Сьогодні топ-тема – це президент України Володимир Зеленський у Лондоні, де чекає на секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова з доповіддю про те, як проходили перемовини між українською делегацією та американською мирні перемовини. Також на цій зустрічі зазначається, що будуть представники Є три, так званої формату країн Європейського Союзу, це Франція, Німеччина, Британія, і яка не входить до Європейського Союзу, але в цьому форматі присутня, де також відбуватимуться консультації. Ми якраз про все це хочемо поговорити з експертом-міжнародником. Зазначимо, що президент вже відмітив про те, що ця зустріч запланована, це буквально годину тому сталося. І от зацитуємо його, що заплановані зустрічі та координаційні розмови з нашими європейськими партнерами. Об'єднуємо наші зусилля, щоб завершити війну достойним миром для України, і безпека має бути гарантованою. Це те, що написав президент. І що цікаво, президент розводить два треки. Мирні перемовини – це одне, гарантії безпеки для України – це інше. І це, до речі, відмічають його глядачі. Про це і чому так важливо для України розмежовувати питання мирних перемовин як один трек і гарантії безпеки як інший трек. Ми і будемо говорити далі з нашим гостем. Чекаємо його на зв'язку. Це Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаємо вас, пане Євгене.
Так, вітаю вас.
Зараз готові розглядати питання територій, віддавати їх, не видавати, визнавати чи не визнавати а, окуповані російсь... території російськими, то от якраз в плані суверенітету вони
Декларацію у вигляді одного пункту мирного плану, ми бачили би зобов'язання Сполучених Штатів, наприклад, розмістити свої війська на території України для захисту від можливого подальшого нападу Росії. Натомість ми чуємо заяви про те, що Сполучені Штати в жодному разі не готові втручатися в такі речі. Це теж заяви, які звучали з Білого дому абсолютно нещодавно. Тому тут я можу підсумувати так, що, на превеликий жаль, США розглядають наш суверенітет декларативно, а не практично. І саме через це ми і маємо, скажімо так, якраз таки не найкращі стосунки в контексті цих перемовин.
Я тут хочу вибачитися перед глядачами, у нас іноді підвисає картинка, ми всі ми маємо з розумінням до цього ставитися, тому що живемо в умовах вимкнення світла, в умовах поганого зв'язку, тому просто приносимо вибачення за такі технічні нюанси. Пане Євгене, а наскільки взагалі...
називає, наприклад, Росію своїм стратегічним ворогом, тоді як Сполучені Штати називають Росію своїм стратегічним партнером.
торговельним партнером і хочуть будувати там з ними стосунки. Більше того, вони змушують європейських союзників, європейську частину НАТО також ем, налагодити співпрацю і дружбу із Росією. Ем, це йде абсолютно в розріз із тим, що декларується на європейській частині НАТО. Як ви оцінюєте цю нову стратегію і що потрібно для того, щоб вона втілювалася в життя? Я маю на увазі, чи потрібні затвердження їх Конгресом, Сенатом, чи отак опублікували на сайті Білого дому і випустили в життя, далі рухаємося ось так.
Mm. Mm. Угу. Як дуже влучно зазначила ціла низка оглядачів, те, що записано зараз в цій стратегії, це, грубо кажучи, просто вилитий на папір текст промови Джей Ді Венса в лютому цього року на Мюнхенському безпековому форумі. Пам'ятаємо, що тоді це теж, скажімо так, було певною сенсацією. Зрозуміло, що не для всіх, частина людей розуміли, що Штати будуть розвертати свою політику щодо Європи, але для багатьох це стало сенсацією. Ну, ми бачимо таке певне повторення цієї сенсації, тепер уже як документу. Якщо говорити от конкретно про відносини з Росією і ставлення до Європейського Союзу, звісно, ця стратегія просто втілює набагато більш, скажімо так, відірвані, як на мене, відірвані від реалій погляди деяких людей в Сполучених Штатах, а саме погляд на те, що Америка має отримувати вигоду в першу чергу від своїх партнерств, в тому числі з Європейським Союзом, в тому числі з Російською Федерацією. Тобто не так важливо, яка є політична орієнтація цих акторів, важливо те, що можна отримувати вигоду, і, звісно, це не дуже далекоглядно.